Чоловік мало може навчити другого челядника, айбо він може помогти му найти правду у його собственній жизни. Творча група програмы «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кобулей, желаєме вам мати на жизненному пути такых вчителів, котрі бы удкрывали вам світ і направляли вас на путь істинный. Нынька творча група нашої програмы предлагає вєдно з нами покотити колесо жизни ізвесного русина Михайла Завадяка. Каждый, тко позирать на жизнь з люблячими очима, тот щасливый чоловік. Михайло Іванович Завадяк, ізвесный доктор, теоретик і практик санаторного ліченя больных, автор більше ги 80 научных робіт по причинах возникнення хворот, позирать на людей із добрым взглядом і улыбков, бо считать, же каждый челядник то дар Божий, і треба го приймати такым, якый він є.
Здоров'я людей залежить від багатьох факторів. Один із факторів — то є спадковість, але то не найголовніший фактор. Спосіб життя, здоровий чи нездоровий спосіб життя, в тому числі, скажімо, і харчування, і вживання води, якої води і так далі. Ну, зрозуміло, що атмосфера впливає також, екологія. Але є такі речі, котрі доступні кожному, і, в принципі, кожен може тим користуватися. Ну, наприклад, кажуть, що українці з'їдають лише одну третину тої кількості овочів і фруктів, що з'їдають європейці, котрі західніше від нас. Так що <clears throat> вже один фактор, тим більше, що в Закарпатті, скажімо, овочі і фрукти доступні фактично у кожному районі. Інша проблема — це вода. Значить, є така парадигма, нова парадигма в медицині, що вживання якісної, прісної води може замінити майже всі ліки. Люди не допивають води. І з часом втрачається, з віком втрачається чутливість тих рецепторів, і через то людині ніби пити не хочеться, але їй пити треба. Нестача води в організмі призводить до маси різних, як кажуть, патологій. Професор Теличко покійний Федір Федорович, він запропонував був теорію, згідно якої чим більш щільний організм, тканини більш щільні, тим більш людина схильна до всяких хвороб. На неї, між іншим, і проникаюча радіація також діє набагато гірше на людину, у котрої дуже щільні тканини. Так от, американський лікар, а сам по походженню із Ірана, Батманхелідж, то він розробив таку концепцію, що треба пити воду, і вода може дуже людині допомогти. Причому він рекомендує пити із розрахунку на 1 кілограм ваги на добу 30 мілілітрів води. До речі, то не його відкриття, бо то фізіологія вже давно відомо. Но люди п'ють набагато менше. Вони думають, що борщ, компот, якийсь там суп і так далі, що це теж вода, а то не вода, то вже якийсь продукт. А воду треба пити для того, щоб організм відмивати тканини, так? Бо ніхто не миє підлогу компотом або там чаєм чи кавою, так? Або не пере там щось. Значить, обов'язково використовується вода. Так що, якщо людина п'є воду в достатній кількості постійно, то ясно, що в неї будуть більш еластичні тканини, обов'язково буде менше зношуватися і той же хрящ, котрий часто зношується після 30 років, приблизно вже 30% мають артрози, кажуть, відкладення солей і так далі. Значить, 30 мілілітрів на добу, до їжі приблизно за 30 хвилин, після їжі через 2 години, коли пустий шлунок, тоді треба пити воду. Ну, одна із причин того, що люди хворіють, є те, що багато наших людей просто не звертають увагу на своє здоров'я. Кажуть, що один іде до лікаря за рік до хвороби, а русин за день до смерти.
Михаїл Іванович Завадяк пройшов нелегкый жизненный путь, айбо все до нього тягнули ся люди. Може, тому же із самого дітства мамка го вчила любити людей і творити добро.
Щоб чоловік состоявся, треба, щоб він робив. І робити треба постоянно, без перестанку. Як казали древні, one dies sine linea, ні одного дня без строчки, якщо, скажімо, ти пишеш. Якщо ти робиш щось друге, так само мусить над собою робити чоловік. Я думаю, життя і того, котрий не хоче робити, в кінці кінців заставить його робити. А щоб він мав любов, то треба її прививати любов до роботи, до труда. Ну, деколи треба, як кажуть, не все робити то, що тобі любиться, а треба робити то, що треба.
Так що, якщо чоловік жиє в такому середовищі, де він мусить якісь там функції виконувати, то помалу привикає до того, і то стає його як от способом життя. Так що я рахую, що треба просто із самого молодого віку, щоб мав чоловік якісь обов'язки, котрі він мусить робити. Бо людина доки робить, доти жиє, розумієте? Як людина не робить, вона фактично перестає жити. Робить чоловік для того, щоб, ну, і для нього було добре, і для того робить, щоб було ліпше другим. Бо чим більше ти робиш і робиш для людей, то тим більше ти дістаєш задоволення від того. У нашій сім'ї робота була так розподілена, що всі робили. Хто лише міг, то всі робили. Я, наприклад, десь із 4,5 років вже пас корову. Пас корову. А, ну, і там ягнята, котрі пізно вкотилися, там, то теж треба було їх випасати, то то була моя робота. Ну так, 4,5-5 років, то мене заставляли, я вже ходив на роботу. Бо нас було п'ятеро, а тато втік в СССР у 40-му році. І мама осталася, і п'ятеро дітей. Так було много землі, то треба було все обробляти. І всі робили, абсолютно всі робили. Потім вже, коли я вже в школу пішов, або навіть скорше, як в школу пішов, дрова мусив тягати ціле літо обов'язково. І корову, і корова йшла, а я ззаду тягнув дрова. Потім я ті дрова мусив порубати. Була така сокира, що я міг нею орудувати. А я рубав тут. І то на вечір треба було заготовити дров. І на рано теж. Потім опять тягнув у літі. Ну, на зиму вже заготовляли дрова так. А так постійно була робота. Гребли, обертали сіно. Ну, в основному скотарили. То була основна робота, бо у нас було десь 10 голів великої рогатої худоби, там коні були і так далі, так що було ґаздівство, треба було робити. Коли хочеш спати, то рано, а треба вставати, та мусиш іти, та й йдеш, та робиш. Грибы ходили збирати, ягоды ходили збирати. Я пам'ятаю, колись був такий у нас хамник, ну, такий густий ліс смерековий. Там було тільки грибів, що просто, ну, як плантація, знаєте, просто треба було їх косити. Ну, просто, оскільки там були смерічки, то не можна було косити. Великий чоловік не міг туди залізти, то дітей туди заганяли у туту, значить, у тот хамник, спеціально їм шили такі узкі мішки, і вони повзком, по-пластунськи лізали туди. Туди проходили, сюди, вернувся, мішок повний, і тягне додому. Узяв собі, зрубав туту або зламав собі чатину із смерекы, на тот мішок положив і потяг домів.
Так що, коли вже був урожай на гриби, то там було маса грибів, дуже много грибів. У мене було доста много місць, де я жив. Бо я ся родив у Новоселиці 36-го року. А потім уже в 49-му році, коли м кінчив п'ятый клас, мы переселилися у Ізмаїльську область, теперішня Одеська область. Бо тато быв головою колхозу. Ну, він став головою колхозу за те, що побував в СССР, быв на Колимі, копав золото, воював у Чехословацькому корпусі, быв, значить, солдатом. Правда, як вернувся, казав, що нікого не вбив, бо міг не вбити, бо він робив кухарем. Так що <laughs> із черпаком служив, <laughs> но на фронті, на передовій він фактично быв. Ранений быв туй під Дубом. І потім у Гуменному лежав у госпіталі, там ся лічив. Ну, так мы переселилися у Ізмаїльську область 49-го року восени, бо до нас із Галичины бандеровці нападали. І пострадав быв і секретар парторганізації, і секретар сільської рады. То мы переселилися туды і пожили мы там 2 рокы, до 51-го року, а коли написали, що вже там стало спокійно в селі, мы вернулися. Ну, у нас хыжа лишилася, мы нікому її не продавали, там много меблів ся лишило, так що было куды вертатися.
Михаїл Іванович Завадяк окончив Берегівську фельдшерську школу, робив завідуючим фельдшерсько-акушерськым пунктом в селі Верхній Студений, пізніше в селі Лісковець Міжгірського района. Пак прийшло ся удати рокы службы у радянській армії.
Хотів я стати льотчиком, попросився в авіацію, мене туды, значить, записали, я пройшов комісію, но розочарувався, коли вже оказався в армії, бо там мене послали в школу младших авіаспеціалістів, і я мав стати начальником прожекторно-посадочної станції. Уже коли кінчався <clears throat> мій термін там навчання, 6 місяців, мене забрали усіх конспекты, усіх курсантів, а там було більше 1000 чоловік у нас. І у суботу забрали, а у понеділок рано прийшов командир роты на утренній осмотр, усіх там вишикував, вистроїв. Усім роздали помощники командирів взводів конспекты, а мій конспект мені не дали. Я думаю, што ся стало такоє? Командир роты каже: «Курсант Завадяк, к начальнику особого отдела». Ну, думаю, всьо, я пропав. <laughs> Думаю, што там такоє сталося? Ну, я пішов до начальника особого отдела, а він поговорив зі мною та каже: «Ты не волнуй, да, ты после По тому, як, каже, кінчиш уже, то та што будеш, каже, де, куды збираєшся йти служити? А там была рознарядка, можна было вибирати. А я кажу: «Город Клин Московської області». «А почему Клин Московської області?» А я кажу: «Бо там служить мій брат двоюрідний». А він служив офіцером. Так, а буду ся з ним деколи видіти в увольненні. А він каже: «Ну, з братом можете увидітися, і коли в отпуск підеш, каже, або він піде, і так далі». Я кажу: «Ну да, то ще 3 роки». А потім каже, да, ну, він мене зазвідав, што відки призивався, хто отець, мати, дідо, баба. Ну, діду і баба, я казав, што діда і бабу я не пам'ятаю. То він каже: «Ну, не волнуйся, <clears throat> дело в том, что Глухов выбрал твой конспект». Тобто Глухов, начальник штабу, выбрав мій конспект із тисячу із лишнім. Ну, я пішов, та йди, каже, до нього, я з тобою поговорив, а ти йди до нього, там рішай. Ну, та начальник штаба, старший лейтенант Глухов, каже, што будеш, каже, йти, да, на аеродромі будуть тобі на самольоти літати, цілу ніч не буде спати, говорить. Каже, ліпше йди та сиди тут у мене, файний кабінет, пишуща машинка, то таке як комп'ютер на теперішній час уже, да. Ковьор, радіоприймач, строєм ходити не будеш, у столову, коли хочеш, туди підеш, я тобі буду давати увольнення. Ну, я так договорився з ним. По тому, што я йду до нього на роботу, і я так і фактично і не був на аеродромі. А потім, коли я служив там, да, він мені, значить, дав відпуск, бо я, ну, оформив усіх, відправив, значить, дав він мені відпуск за те, што ні одного возврата не було, што документи недобре були оформлені на тих моїх, як кажуть, сокурсників. Він каже: «Молодець, каже, ти всьо прекрасно зробив, каже, можеш поїхати додому відпочити, каже. От, даю тобі отпуск». Ну, дали мені отпуск. А потім я, коли вже вернувся, до мене підійшов начальник медицинської службы батальйона радіотехнічного, котрый стояв у другому городі, но у нас, значить, був їх комутатор телефонний. А він каже: «Чого ти сидиш тут, писарюєш, каже, коли у мене от вісім постов радіолокаційних без санінструктора, а ти дипломований фельдшер, каже, так піди до мене, каже, вибирай собі, де хочеш». Ну, я пішов, <clears throat> подивився на ту карту, які, і дуже мені полюбилася назва і місце близько туди до гор, у Ставропольському краї, Великокняжеськоє, ну, близько коло Невинномиська. А він каже: «Всьо, Великокняжеськоє твоє, можеш туди, в общем». Каже: «Пиши рапорт», а я кажу, бо мені якось незручно. А він каже: «Ну, тобі незручно перед своїм начальником тим, котрий тебе взяв». Каже: «Ну, ти розумієш, що тобі треба все-таки практикувати».
Ну і так я написав рапорт, і він написав рапорт, і мене перевели, значить, у ту часть, і далі я вже служив санінструктором.
Михаїл Завадяк розумів, што треба ся удосконалювати у професії, і з 1961 по 1967 рокы він учить ся на медицинському факультеті Ужгородського державного університета по спеціальності лічебноє діло. З 1967 року він врач-ординатор санаторію «Синяк», а з 1974-го заступник главного врача санаторія «Сонячне Закарпаття». Чому вы ся вернули на родну землю?
Чому ся вернув? Та то зрозуміло, всіх тягне на рідну землю. У мене сусід поїхав був в Америку, а через пару років вернувся. А я кажу: «Та чому сте ся вернули? Бо там так добре було». Дзвонив мені, казав, що дуже добре. А він каже: «Ні, старе дерево, каже, вже пересаджувати не треба». Ну, я то, правда, не старий, бо воно все-таки додому все хочеться. Діло в тому, що я думаю, що у всіх наших, значить, місцевих жителів Закарпаття тягне додому, де б вони не були. Якось я себе почуваю у Карпатах дома, розумієте? А десь у другому місці все-таки якось дискомфорт якийсь є. Тягне все одно. Мені були пропозиції колись робити під Києвом, уже тепер, коли я робив у санаторії, а в Подмосков'ї, значить, хороший санаторій, причому московського горкома партії, знаєте. Но вони кажуть: «Такое красивое место», а я кажу: «Да вы просто не знаете, что такое красивое». <laughs> Ну, Синяк, допустим, я робив у Синяку, потім Поляна, то абсолютно не порівняти. То просто ліпшого місця фактично не є, розумієте? Красиве дуже місце. І очевидно, що дійсно є такий, як кажуть, якийсь позов до того, щоб бути вдома.
А як вам ся видить, ци не то енергія предків вас кликала?
Очевидно, що да. Та кажуть, що, як кажуть, зов предків. <laughs> Очевидно, що да.
У 1980 році Михаїл Іванович Завадяк защищає дисертацію на соіскання ученої степені кандидата медицинськых наук. Він є автором і соавтором більше ги 100 научных робіт і двох десятків раціоналізаторськых предложеній, посвяченых діагностиці і курортному ліченню ревматологічных, гастроентерологічных заболіваній і сахарного діабета.
Ясно, що треба знати, що якщо ти хворий, то треба йти до лікаря. Треба йти обов'язково і ніколи не треба відчаюватися, не треба аж дуже кидатися, бо медицина каже так, що хворобу, якщо хронічна хвороба, то її треба лікувати стільки, скільки пройшло часу від початку її, ну, від початку хвороби до початку лікування, то стільки треба лікувати. Процеси відновлення порушених функцій в організмі тривають приблизно 70 Місяців. А дуже довго. Тобто ви можете навіть усунути причину, чекати, що зразу стане здоровим, не треба. І люди думають, що можна пити які ліки, знімається симптом, йому стає легше, і він вже щасливий і перестає лікуватися. А хвороба то вона залишається, бо хронічна хвороба то вічна хвороба і ніколи не виліковується. Медицина поки що не виліковує хронічні хвороби. Так що повинна людина розуміти, що є іще спосіб життя. Ну, вживання алкоголю, там, наприклад, куріння, якщо сказав лікар, що не треба того робити, то треба слухати і не робити того.
У вас дуже много вышло книжок. Як ся вони створювали?
Першу книжку «Рождена вулканами Поляна Квасова» треба було написати, бо треба популяризувати, значить, наші курорти. Ну, от я робив у «Сонячному Закарпатті», то я і про Поляну Квасову написав ту книжку із співавтором, вже покійним Володимиром Іллічом Гергелем, котрий був тоді головним лікарем у мене. Ну, а я працював у нього заступником. Потім написали ми троє, Марусанич, Немеш і я, написали книжку «Курорт Поляна. Оазис здоров'я». А дальше про курорт Поляна третю книжку. Називається просто «Курорт Поляна». Тут у співавторстві з Мадригою Іриною, то моя дочка. А дальше я написав книжку «Русинські співанкы з Верховини і Гуцульщины», а разом із попом Дмитром Івановичом. То ми збирали ті співанкы, ну і оформили їх.
Після оформлення пенсії в 1997 годі Михаїл Іванович Завадяк робить врачом-фізіотерапевтом, а в 2001 році його приглашають на должность врача-фізіотерапевта реабілітаційного центра Всеукраїнського благотворительного фонда «Професіонал».
Одна із причин порушення функції нервової системи — то є захворювання органів травлення, тобто соматичні хвороби. Хвороби тіла призводять до порушення у функції нервової системи. Так що не лише психосоматичні взаємовідносини, що від психіки наше тіло хворе, а тіло впливає негативно, хворе тіло негативно впливає на мозок. Значить, соматопсихічні, як кажуть, взаємовідносини. Ще Гіппократ описав хворобу таку, котра називалася гіпохондрія. Чому гіпо? Гіпо — нижче, а хондрон — хрящ. Ну, якщо уявити собі, що, ну, у нас є ребра, значить, ребра, так, ідуть. Так от, що нижче реберних хрящів, то ті хвороби призводять до гіпохондрії. Ну, а в тому числі там була і депресія, бо то був загальний такий термін, гіпохондрія. Відносно депресії, то ще можна так сказати, що людина впадає в депресію, коли немає роботи. Коли має що робити і мусить робити, то тоді утворюється нова домінанта у корі головного мозку, що він мусить то зробити. Йому ніколи, як кажуть, займатися Своїми такими, як кажуть, деякими неприємними відчуттями десь тут, то там. Він просто про них забуває, бо нова абсолютно домінанта. Так що якщо людина, щоб не бути у депресії, то треба робити. Треба робити і робити.
От русинські співанкы, зовсім інша тема. Як то вас так потягло?
Так потягло, бо із 1944-го, фактично, ну, 45-го року, фактично, ото всьо перестало ся, як кажуть, так, як Бога і не было, розумієте? А я пам'ятаю той час, коли співали, веселилися, співали співанкы, переспівувалися і так далі. То я думаю, що то треба было все-таки якось зберегти, бо і тепер уже і не та музика у клубі, наприклад, так, не ті співанкы співають. Я думаю, що ту культуру, котра была у нашого народу, її треба обов'язково зберегти. Ну, та я взявся та й почав збирати ті співанкы.
А у вас є любима співанка?
Бо я собі дівка была, як было, так было. В нашім селі та й за мене ліпшої не было. Я, бувало, як ся вберу, вбую чоботята, та лем слину промикали хлопці небожата.
А мамка любила співати?
Мама все співала. У тоті часы, розумієте, постоянно співали. У зимі приходять, жоны там щось роблять, прядуть, наприклад. Так все співали. Олій б'ють, у нас была олійниця. Вручну били олій, там тоже постоянно співали, всі співали. На свадьбах, так, опять же, співали всі. Постоянно співають. Тепер перестали співати. Діти у тому, уверх підуть з коровами, та то постоянно співають. Особливо вже під вечір, коли вже чувствують, що скоро буде дома. Там ся розспівували так, що чути было далеко, єдне з другими. Не просто співали, а постоянно складали співанкы, розумієте? Постоянно. То був яка такі конкурсы были, хто ліпшу придумать і нись.
Што треба про то, абы русины не ганьбили ся называти, што я русин?
Для того, щоб люди не ганьбилися говорити, що вони русины, а більша часть населення Закарпаття <clears throat> є русины, складають русины, то для того треба, щоб русины знали свою історію. На жаль, русины не знають історію, бо вона была сфальсифікована і продовжується далі така, як кажуть, такі спроби фальсифікації. Друге, щоб, ну, вчені наші поробили над тим, бо все-таки без участі вчених ясно, що інформацію нормально довести до людей тяжко. То, розумієте, зарубіжні вчені проблему русинства вивчають, а наші її перекручують із усіх сил.
Вы щасливый чоловік і чому?
Я рахую, що Я щасливый чоловік, а чого щасливый? Бо, дякувати Богу, ще дотепер, як кажуть, ходжу, роблю, робив им до 29 юнія сього року. А я думаю, што вже прожив 76, а проробив 58, та може доста вже было робити, так кожен день ходити. Ну, а так, я щасливый тым, што коли хворому стає легше, то я кожен раз щасливый, розумієте? Ясно, што я щасливый, бо у мене нормальна сім'я, хороша жона моя. Вона, правда, кубанська козачка, але то не біда. Вона мене <laughs> добре розуміє, як русина. Вона говорить так по-русинськи, так што вона нормально, кажуть, тут прижилася абсолютно нормально і вже себе не мислить поза межами, скажімо, Закарпаття. Діти в мене і одна, і друга донька, вони обидві, як кажуть, знають, што вони русины. Моїх, значить, внуків шестеро теж знають, што вони русины. Я думаю, што і шестеро правнуків теж будуть знати, што вони русины.
Михаїл Іванович Завадяк много публікацій посвятив охрані і раціональному іспользованню курортных ресурсів, одродженню культуры, языка і офіційному признанню русинської національности. Він нынька активно робить в Свалявському обществі подкарпатськых русинів, а также є членом общества імені Олександра Духновича. Сись чоловік іде по жизни із добром, і добро до нього ся вертать сторицьов.